Привіт! Чого злякався Путін, що так різко передумав і все-таки вирішив сісти за стіл переговорів з Зеленським? Чому Нетаньяху став тим першим лідером, з яким зустрівся Дональд Трамп? Чому для нас це теж важливо? І невже Китай вирішив здати свого вірного російського васала? Сьогодні середа, 5 лютого, саме час, половина тижня позаду, підсумувати головні новини, які нас теж стосуються. Мене звати Сергій Кудімов. Поїхали. Але почнемо з дуже запальної і дуже важливої новини. Сьогодні вночі Сили оборони України атакували черговий, вже черговий нафтопереробний завод. Він називається «Албашнефть». Знаходиться цей НПЗ у Краснодарському краї. Я подивився карту, дрони, ну якщо летіли по прямій, то подолали десь під 300 кілометрів. Цього разу вразили не установку первинної переробки, а нафтосховище, яке, очевидно, ну не очевидно, а було на території цього НПЗ. Знаєте, що дивовижно все-таки? От є відео підтвердження цього удару, як все красиво вибухає, горить, як дрон перед цим чітко влетів в цей резервуар. Але російські чиновники, ну, які завжди брешуть, от вони і тут залишилися собі вірними, відзвітували, що все збили. От тільки кляті уламки впали у резервуари, на резервуари, у яких були, цитата, незначні залишки нафтопродуктів. Тобто, за версією тамтешнього губернатора. Там на дні, ну, було того бензину тьфу, от взагалі не шкода. Знаєте, ну, якщо у вас пожежа, навіть не пожежа, а якесь легке займання, то, в принципі, з ним, очевидно, міг впоратися місцевий сторож дядя Вася цієї нафтобази. А якщо ви нагнали туди 19 одиниць пожежної техніки і 55 вогнеборців, то виникають питання. В цій атаці є ще один цікавий нюанс. Судячи з відео, цю Албашнефть вразили не звичайним дроном, а дроном-ракетою, яку Україна презентувала ще минулого року. Очевидно, що ця зброя, цей дрон-ракета пішла в масове виробництво, в серійне виробництво, що, звісно, не може не тішити. І, можливо, саме з цим, ну, в тому числі, пов'язана рекордна кількість ударів по стратегічним об'єктам Росії вже у цьому 2025 році. Дивіться, лише цього тижня це був уже третій удар. Я нагадаю, що в понеділок наші високоточні уламки дали прикурити НПЗ у Волгограді і Астраханському газопереробному заводу, а це тільки ще середа. Ну, а якщо брати січень, один місяць перший місяць 2025 року, то Сили оборони України успішно атакували 25 стратегічно важливих об'єктів на території Росії, із них з цих 25 аж 7 НПЗ. Це рекорд.
Тобто, підсумовуємо, у 2025 році, на початку 2025 року, Україна вже системно почала бити по яйцях Путіна. Поки що фігурально, я маю на увазі яйця, які несе його золота курка, нафтопереробна галузь. Ну і врешті кількість перейде в якість, і кремлівська машина заглохне. Окей, повністю без нафти вони не залишаться, десь щось знайдуть, ну але втратять мільярди, мільярди, мільярди. І, вибачте, якщо танку треба чекати на дизельне пальне, там не умовний день, як раніше, 3 дні, тиждень і більше, то такий танк в атаку не поїде. І наступ врешті зупиниться. От, власне кажучи, це і є тактика тисячі порізів, знаменита, да, китайська тактика, щоб кремлівський, ну, перекладаючи на українську, щоб кремлівський ведмідь здох, його треба пирнути ножиком ці тисячу разів. А ще є ножичком, да? А ще є така знайома росіянам кувалда, тільки вона вже не в руках Пригожина, а в руках Трампа. І цією кувалдою він може так огріти кремлівського ведмедя, що той не підніметься. Я маю на увазі його обіцянку обвалити світові ціни на нафту. Ми тепер точно знаємо, що це не порожні погрози. Ну, а хто не знає або не вірить, то можна запитати мексиканців, канадійців чи китайців. Трамп, як ми знаємо, нещодавно ввів додаткові мита на товари з цих країн. Так, Мексика з Канадою цього тижня вони це рішення відіграли назад, але, знаєте, кіно ж не скінчилося, тому що Трамп не скасував своє рішення, а лише відклав на місяць. І це ж не виглядає як його поразка, да, тому що він викрутив руки урядам цих країн і врешті змусив їх погодитися на свої трампівські умови. А що хотів Трамп? Ну, зокрема, посилити охорону кордону. Це, ну, просто була його ключова пісня під час передвиборчої кампанії. Ну, а якщо Трамп вважатиме, що сусіди не впоралися із його наказом, да, то завжди можна все повернути назад і так гратися до безкінечності. Китаю в цій ситуації не пощастило, нові тарифи для нього так і лишилися. Так, Пекін відповів дзеркально, але що показав і показує Трамп? Якщо дуже просто і примітивно, пацан сказав, пацан зробив. І саме тому першим іноземним лідером, з яким після інавгурації зустрівся Дональд Трамп, став прем'єр-міністр Ізраїлю, який прилетів у Штати і сьогодні, за київським часом, сьогодні був удостоєний аудієнції в Білому домі з усіма почестями, як от дорогий друг і великий лідер, і важливий союзник. Знаєте, у Великій геополітиці, політиці важливий символізм. Ну, а тим паче, якщо говорити про такого потужного гіганта, як Сполучені Штати, на якого всі рівняються. Так от, дуже важливо, кого після обрання запросить до себе лідер Сполучених Штатів, так? Ну, а потім вже на другому місці, в яку країну поїде. Бо це, врешті, символічно визначатиме його пріоритети у зовнішній політиці. Так от, Нетаньяху став першим іноземним лідером, який приїхав в гості до Трампа після інавгурації. Чому Нетаньяху? З точки зору Трампа, ну, він заслужив на це трампівське персональне заохочення. Адже ще до інавгурації Трампа Нетаньяху прийняв у себе в Ізраїлі його посланця, який привіз послання, так, від Дональда Трампа, його вимогу, скоріше за все, не стільки послання, зупинити бойові дії з Хамасом. На це Нетаньяху не міг мовити ані Байден, ані європейські лідери, а Трамп зміг. Питання чому? Ну, я підозрюю, що відбулося щось на кшталт нинішніх тарифних воєн, так? Тільки Трамп пообіцяв там не мита запроваджувати проти товарів з Ізраїля, ну, а, наприклад, залишити цю країну без американської допомоги, без зброї, від якої Ізраїль теж дуже залежить. І навпаки, Трамп сказав, згортай війну, а я у відповідь там завалю тебе зброєю і також іншими плюшками. Вам нічого це не нагадує? Ну, наприклад, такий собі мирний план Келлога по Україні. Тому для нас візит прем'єра Ізраїля і важливий. Всі побачили, що Трамп дотримується слова. Ізраїльські ЗМІ пишуть, що Нетаньяху зі Сполучених Штатів розраховує поїхати зі збройними контрактами на мільярди доларів. Ну, по-друге, зупинка бойових дій на Близькому Сході означає, що цей розфокус Білого дому, який був, тобто на кількох конфліктах воєнних, він тепер зникає, і американці, от вони зосереджуються на нашій війні. Ну і візит Нетаньяху – це от для Трампа особистий піар. Він же позиціонував себе як людина, яка не починає війни, а їх закінчує. І ось показав всьому світу, будь ласка, подивіться, одну закінчив, галочка, і тепер будемо зупиняти іншу. Трамп, до речі, про це прямо сказав на прес-конференції з прем'єром Ізраїлю, що зробить все, аби зупинити російсько-українську війну, і США ведуть, цитата, дуже конструктивні переговори щодо України.
Ну і закінчуючи цю тему, Нетаньяху, мені сподобалося особливо, приїхав до Трампа теж не з порожніми руками, подарував господарю Білого дому золотий і звичайний пейджер. Ну, ви пам'ятаєте цю фантастичну спецоперацію Мосаду проти Хезболи. Трамп теж пам'ятає, подарунок оцінив і назвав спецоперацію блискучою. І ще раз смачно, так знаєте, на публіці чмокнув Нетаньяху прямо в губи, подарувавши своє фото з написом «Бібі великому лідеру». Бібі – це таке прізвисько має Беньямін Нетаньяху у себе на батьківщині. Ну і Путін, дивлячись на все це, в сукупності зрозумів, що з Трампом жартувати не треба. Ну, а може його просто жаба задушила, і він теж собі захотів ось таке фото з написом, з дарчем від Дональда Трампа. В будь-якому разі, цього тижня, сьогодні він змінив свою позицію. Рот Путіна, прес-секретар Пєсков заявив, що Кремль готовий вести переговори з Зеленським. Це я вам скажу ого. Бо ще буквально минулого тижня, там, яке минулого тижня, кілька днів тому, диктатор особисто, причому особисто, відмовлявся це робити, бо, мовляв, український президент нелегітимний. Пєсков, правда, про це теж згадав, повторив точніше, що, мовляв, Зеленський, на думку Москви, нелегітимний. Але, не дивлячись на це, ми готові сісти за стіл переговорів, сказав Пєсков. Ось так. А що ж сталося? Ну, я думаю, американці, як сказав Трамп, конструктивно пояснили Путіну, що ця його відмазка про нелегітимність Зеленського, от вона не канає взагалі, що цим висмоктаним з одного місця аргументом він просто зриває мирний план головного миротворця всіх часів і народів, великого Дональда Трампа. Ну, якщо Путін впиратиметься, ну окей, ми чули, що там у України, здається, запаси атакамсів закінчуються. Відправляти нові ракети Владимир. Владимир почув і ось, власне кажучи, переграв. Треба розуміти, що це не кінець. Кремль буде вигадувати нові і нові відмазки, бо станом на зараз, принаймні, ну не хоче він сідати за стіл переговорів. В голові Путіна він перемагає. Ресурси для продовження війни є, ну і не будемо забувати, що ось цю війну повномасштабну російський цар почав не для того, щоб завоювати Бахмут чи Авдіївку, так, він почав цю повномасштабну війну, щоб знищити всю Україну. Ну, але те, з якою швидкістю Знову ж таки, згадуючи слова Путіна кілька днів тому про те, що він не сідатиме за стіл переговорів з Зеленським, тобто згадуючи цю слова і зміна, да, риторики, швидкість, з якою Кремль перевзувся, ну, для мене це певний позитивний сигнал. Тобто якісь все-таки, ми не знаємо які, не знаємо. Атакамси – це, власне кажучи, була моя інсинуація, але якісь конструктивні аргументи Вашингтон для Кремля все-таки знайшов. І хоча, можливо, знаєте, от на Путіна вплинув ще один фактор, і він, до речі, дуже неприємний, тому що його Кремля стратегічний союзник сигналізує, що готовий приєднатися до Дональда Трампа. І тут ми переходимо до ще однієї, я б сказав, дипломатичної сенсації. Після інавгурації 47-го президента Дональда Трампа він перетягнув на себе ковдру головного миротворця. Він зараз головна зірка в усіх світових новинах, у усіх світових змін на цю і інші теми. Трамп їх продукує дуже багато. Але ми забули про ще одного дуже потужного гравця, який минулого року включився теж в цю геополітичну гру на тлі суперактивності Трампа. Ну, трішки, трішки ми підзабули про нього, але от він сам цього тижня про себе нагадав. Я маю на увазі Китай. Пам'ятаєте, минулого року разом з Бразилією Пекін презентував свою мирну угоду, ну так звану мирну угоду Китаю та Індії, Китаю та Бразилії, вибачте. А потім взагалі створив цілу платформу так званих друзів миру з країнами глобального півдня, там щось під 20 учасників. Ну, ми, правда, розуміємо, хто там головний друг, а хто для масовки. Так от, цього тижня друзі миру руками китайських товаришів знову увійшли в чат. Постійний представник КНР у Радбезі ООН Фу Цун заявив, що його країна хоче провести у лютому засідання цієї групи. Давайте я процитую. Наскільки я можу судити, обидві сторони, тобто Росія і Україна, висловлюють готовність до мирних переговорів, і тому ми сподіваємося, що це може статися найближчим часом. Тобто друзі миру найближчим часом десь беруться. І ми, по-перше, оцінимо ситуацію, а по-друге, подивимося, чи може платформа, на якій працює ця група, зіграти корисну роль у сприянні цьому діалогу, якщо він відбудеться. Кінець цитати. Ну, ви знаєте, не треба розуміти китайську, щоб зрозуміти товариша Фу Цуна. У нас, тобто у китайців, є аргументи для Путіна. Ми готові їх запропонувати вам, містере Трамп.
А ви нам що? Це був кінець мого довільного перекладу. Тепер навіщо все ж таки це Китаю? Ну, по-перше, трампівські мирні ініціативи не будемо виключати, в якийсь момент все ж таки можуть забуксувати. Ну, давайте пригадаємо, Дональд всю передвиборчу кампанію, навіть задовго до неї, обіцяв, що Дональд прийде, порядок наведе, тобто прийде, насупить брови, да, і війна протягом 24 годин закінчиться. Трамп прийшов, обіцянка не виконана. Але всі більш-менш, давайте так скажу, притомні люди розуміли, що це були вибори. Ось, і у Трампа не було повноважень, і це було для того, щоб повернутися в Білий дім, тому, ну, це звичайне бла-бла-бла. Але ось Трамп вибори виграв, він тепер головний начальник планети, яким себе позиціонує, і тепер його слова мають зовсім іншу вагу. Тобто і відповідальність за невиконання цих слів, вона вже зовсім інша. Що зараз вже каже Трамп після 24 годин? Трамп каже 100 днів. А Путін хоп, ну, в якийсь момент, ми можемо це допустити, починає брикатися і тягнути волинку. Для Дональда це будуть вже, ну, такі, знаєте, репутаційні втрати. І тут ми повертаємося до китайців, які десь посередині, можливо, цього терміну знову про себе нагадають і скажуть, ось не ми, а цілий клуб друзів миру хоче вам допомогти. Давайте скасуємо ці 10% американські мита на наші товари, ну або принаймні не будемо їх підвищувати більше, бо якщо ми згадаємо Трампа, який там під час передвиборчої кампанії розійшовся, він там взагалі лякав, ну, що і 60%, 60% введе, і це не край. Китайський список, насправді, оцих вимог, що ви нам, він може бути довгим або мати, насправді, лише один пункт, щоб після завершення війни Китаю Росія лишилася. Тобто лишилася в зоні його китайських інтересів, бо ми теж всі пам'ятаємо стратегічне завдання команди Трампа, яке вони озвучували неодноразово, відірвати Росію від Китаю, щоб таким чином Китай послабити. Ну, тому що ми розуміємо, що Росія – це ресурсна база, в першу чергу для Китаю, дешева ресурсна база. Тобто, одним словом, мені здається, що Китай просто от сигналізує, маякує, що готовий включитися в цю гру, і про це свідчить, до речі, ще один дуже важливий посил від цього постпреда в ООН Фу Цуна, до речі, да, не останнього чиновника, не рядового чиновника. Так ось, цього тижня, коли він от розповідав про цю ініціативу друзів мира, він нашу війну назвав конфліктом.
Це, друзі, дуже важлива зміна, тому що, якщо ми згадаємо, в цій війні Китай союзник не України, а Кремля. І термін, як раніше називали в Пекіні війну? Криза. Що таке криза? Криза – це, ну, щось таке невеличке, незначне. Криза виводить за дужки агресора, применшує масштаб подій, ну, якась кризова ситуація десь там в якійсь Україні. А конфлікт – це вже інший рівень. Це про дві сторони, це про зіткнення. Чому я так довго це пережовував? В Китаї, ви розумієте, комуністична диктатура, і от чиновники, і та ще й такого рівня, якось цей Фу Цун, ну, вони просто так не ляпають язиком все, що там їм спаде на голову, все, що заманеться. Там все узгоджено. Тобто, якщо раніше кожен китайський чиновник казав «криза», то ось ми бачимо, що, ну, конкретну зміну. Криза змінилася на конфлікт. Ви знаєте, журналісти, ну, які це чули на прес-конференції цього Фу Цуна, вони просто настільки, вибачте, офігіли, що перепитали його: чувак, ти от не помилився? Ти сказав те, що ти сказав? Він каже: ні, я не помилився. Конфлікт. Це, власне кажучи, є. От, ви розумієте, східна дипломатія штука тонка, там Китай не скаже, да, ми готові прийти, допомогти. От, власне кажучи, ось в таких нюансах і проявляються оці посили. І зараз, от, мені здається, ну не здається не тільки мені, а й багатьом експертам, що це ось така демонстрація від Китаю можливостей своїх тиску на Росію, готовність і готовність пограти на американському полі за американську команду, власне кажучи, але тільки, звісно, за якісь плюшки. Ну, і це насправді може бути дуже цікаво і важливо, тому що якщо до тиску, потужного тиску США доєднаються друзі миру, такі як Китай, Індія, Туреччина, то у Путіна просто не буде виходу. Як би він не хотів воювати, він хоче воювати, він просто не зможе, якщо буде така угода, в першу чергу, між США і Китаєм, тому що, ну, на Китай орієнтуються всі інші країни глобального півдня. Ну і, власне кажучи, в Пекіні, в Китаї вже, як і всі у світі, зрозуміли, що шлях до серця американського лідера, нового американського лідера, лежить через угоду «я тобі, ти мені». І, до речі, ось одну з таких угод Дональд Трамп цього тижня запропонував Україні. Давайте процитую господаря Білого дому. Ми прагнемо укласти угоду з Україною, за якою вони будуть забезпечувати те, що ми їм віддаємо своїми рідкісноземельними елементами і іншими речами. Кінець цитати.
Давайте перекладати, розбирати заяву Трампа. Що каже Трамп? Трамп фактично прямо каже, що допомоги від США Україні за рахунок американських платників податків, як це робила попередня адміністрація, більше не буде. За цю допомогу США хочуть щось отримати, і цим щось можуть бути рідкісноземельні метали. Ну, з назви ви вже зрозуміли, що це щось унікальне. Ці елементи, вони дійсно є не скрізь, а там, де є запасів, їх має бути стільки, ну, щоб просто добувати їх було рентабельно, тому що вони залягають під землею, їх треба викопати, так, і відправити, переробити, на це треба гроші, і чималі гроші. Так ось, цих рідкісноземельних металів у України, ну, цього добра тьма. Тільки з важливим уточненням. Це вже не те, що викопали, зібрали десь на купу, порахували, зважили і закопали назад. Ні, все це попередні оцінки. Тобто ми вважаємо, там десь пробурили, оцінили там приблизно запаси і там порахували. Так от, ми вважаємо, що от за цією попередньою оцінкою в Україні різних рідкісноземельних металів десь на 12-14 трильйонів доларів. Я не буду, давайте все перераховувати. Візьмемо, ну, наприклад, літій. За цими гіпотетичними запасами літію Україна посідає третє місце в Європі. Ну і насправді у кожного з нас в кишені є трохи літію. От дістаньте свій телефон, або ось у мене в ноутбуці, або якщо ви користуєтеся електрокаром, літій використовують для виробництва акумуляторів, в тому числі. Ну, а повертаючись, до речі, до електрокарів, от хто в команді Трампа займається їхнім виробництвом? Абсолютно вірно, новий фаворит 47-го президента Сполучених Штатів Америки Ілон Маск. Ну, до якого Трамп, як ми зараз принаймні бачимо, можливо, це поки що, далі, можливо, буде інакше, але зараз Трамп до нього дуже прислухається. І який, ну, давайте теж відверто, не є прихильником України, але постійно, вибачте, якусь пургу постить, пише про нас. Треба це змінювати. Маск, насправді ж він бізнесмен. Да? Якщо йому тут в Україні показати, у нас є літій, будь ласка, давай створюй підприємство, видобувай його, там, використовуй в своїх автомобілях Тесла. Я думаю, що Маск нас, ну, можливо, не миттєво, але все ж таки полюбить. І буде вже на Трампа тиснути, давай, Дональд, роби все, щоб згортати війну, і будемо займатися бізнесом.
Ну, приблизно так. Звісно, це дуже спрощене поняття, тому що окрім літія у нас ще є багато чого. Але знаєте що, от ця заява, ця пропозиція Трампа, от у нас тут в Україні, вона, от я бачу, викликала неоднозначну реакцію, тому що я бачив і негативні коментарі, ну от що, мовляв, будемо от нашу неньку Україну розпродавати проклятим буржуїнам. Ну, по-перше, не розпродавати і навіть не віддавати, а продавати, да? Чи обмінювати. Тобто мова йде про таку, ну, цивілізовану демократичну торгівлю, чи її форму бартер. По-друге, от я ще раз нагадаю, що чимало з того, що у нас під ногами, як ми думаємо, є, це припущення, як і об'єми того, що там є. Воно все ще не видобувається. Тобто умовним американцям, там, умовному Ілону Маску доведеться сюди приїхати, тягнути обладнання, копати шахти. Ну і тут ми переходимо до того, а хто ж на цих шахтах працюватиме? Маск, я сумніваюся дуже, що сюди поїдуть американці. Працюватимуть українці, тобто це робочі місця, це зарплати, тобто це корисно для нас, це інвестиції, власне кажучи. Ну і чому це важливо? Розумієте, ну, треба нам всім зрозуміти, прийняти це, як би нам емоційно не було складно, часи змінилися. Немає більше Джо Байдена на чолі Білого дому, та, який розумів геополітику як от боротьбу, ну, якщо спрощено, добра і зла, і тому американці нам допомагали безкоштовно, ну, тому що ми, ну, от апріорі, це зрозуміло, на боці світла, як і вони, американці. Ми з ними однієї крові. Так, це розумів Байден, і тому нам виділяли безоплатну допомогу, як, власне кажучи, для підтримки бюджету, так і на купівлю зброї. Трамп інший, Трамп бізнесмен. Ну, давити на сльозу не вийде з ним. Він критикував мільярди цієї допомоги, ну, просто всю дорогу, всю передвиборчу кампанію. Ви пам'ятаєте, що це навіть призвело до негативних наслідків, коли, здається, на цілих 7 місяців ця виділення пакету, в тому числі руками Трампа, через критику Трампа, ця допомога була заблокована, коли росіяни саме починали так званий свій контрнаступ, захоплення Авдіївки, а у нас закінчилася допомога. Я просто пам'ятаю тоді, ну, читав і наших воїнів, які просто от казали, що нам доводиться заощаджувати там ледве не кожен снаряд. Так от, Трамп критикував допомогу. Він про це кричав, там, вибачте, з кожної праски американської, і частково за нього американці, я не кажу, що всі, але частково, ну, якісь американці за нього голосували і через це.
Ті, от, хто повірив, що от, ну, словам Трампа, що у них, у американців, забираються ці мільярди, а ці мільярди можна ж було поліпшити, за ці мільярди поліпшити їхнє життя, оцих простих американців. Я просто собі не уявляю, що Трамп от зараз розвернеться на 180 градусів і скаже: ну от все, що я казав, це от повна фігня, ми продовжимо там курс Байдена. Та? Не буде цього, не буде, друзі. Ми бачимо, що допомога продовжиться, але він має пояснити своєму виборцю, своєму оточенню, що він не втратив ці гроші, він їх зберіг або вигідно вклав. Так? Перший варіант, що він їх зберіг, це означає, що зброї не буде. А якщо мудрий і великий Дональд Трамп взяв ці мільярди і вигідно вклав, тобто обміняв, умовно кажучи, зброю на літій там, чи інші рідкісноземельні метали, яких у Сполучених Штатів немає, які вони купували в Китаї, а Китай може прикрутити цей кранік, да? То в цьому випадку Дональд Трамп, от він виглядає потужним, ну, в очах цього виборця потужним лідером, який дотримався свого слова, уклав дуже вигідну для американців угоду, ну і просто Трамп молодець. Мені насправді, от мені особисто цей другий варіант, він мені абсолютно подобається. Ну, тобто, коли в тебе вибір або немає зброї, або зброя в обмін на умовний літій, та я вибираю зброю на літій. Тому що ми не знаємо, де буде проходити без американської допомоги лінія фронту, так? І які врешті родовища, над якими ми можемо втруситися, не віддамо нікому, да? Які родовища опиняться в руках орків, поки ми тут, от, вибачте, сльози будемо лити за літієм. До речі, мій колега з «Фактів тижня» Артем Куля побував на одному з таких родовищ, на родовищі літію тут в Україні. І посилання на його сюжет ви зараз десь тут побачите вгорі на екрані. Переходьте, там дуже цікаво про унікальне біле золото, яким називають літій тут в Україні. Ну, і ще один важливий момент. В Кремлі ця ідея рідкісноземельні метали в обмін на допомогу, ну, дуже не сподобалася. Про це сказав рот Путіна Пєсков. Ви знаєте, все, що не подобається Кремлю, мені підходить, да? Тому що, от, власне кажучи, це означає, що чоботи гарні, треба брати. Ну, на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалося, я дуже сподіваюся, що вам сподобалася наша перша програма, ставте вподобайки, мені особисто буде дуже приємно. Залишайте свої коментарі, я все обов'язково прочитаю. Обов'язково підтримуйте Сили оборони України. Ну, пам'ятайте, що кожна наша гривня, вона наближає перемогу. Слава Україні!